Серія друга. Неполадки на фабриці. У серці Зуболандії, найчистішого і найчарівнішого міста, мешкають феї, які оберігають блиск кожного зубчика. Але навіть у найчарівнішому світі іноді трапляються несподіванки. І сьогодні саме цей день.
Що це таке? Зубчики, вони чорніють. Тільки не хвилюйтеся, ми все вирішимо. Це не просто збій, це щось гірше.
Магічна система реагує на щось, але на що? Я спробую перезапустити систему, можливо, збій в комп'ютері. Воно почало іскрити. Потрібно щось робити.
Перлинко, відійди, це небезпечно. Дивись, в іншому залі теж дим. Нам потрібно подивитися, що відбувається зовні. Можливо, там буде рішення.
Чекай, чуєте ці звуки? Це ж конвеєр горить. О, ні! Я не знаю, як його налагодити. Всі системи заблоковані. Що ж відбувається? Хоча б зупинити вогонь вдалося.
Нам потрібно подивитися назовні. Можливо, причина там. О, ні, що тут відбувається? Це ж
Так це я, Карієс, і я захопив Зуболандію.
Та ні, не захопив. Я ж врятую Зуболандію, але в наступній серії.